десятого вересня по всій Україні відмічається двадцять п'ята річниця з дня заснування Народного руху України за перебудову. І з цієї нагоди ми звертаємося до голови районного осередку Народного руху Михайла Лісіцкі. Пане Михайле, чи не розповіли би нам якусь історію? двадцять п'ять років минуло з того дня, то ще в горбачовські часи, коли створювався рух, і які події, які заходи проводив рух за цей час?
З огляду на те, що відбувається зараз, події на Сході, оце зараз на державному рівні, коли приділяється увага такій організації, як Народний рух України, і створення Народний рух України за перебудову, то це є дуже знаково. І я намагаюся пояснити, чому. Тому що в основі цієї організації лежить якраз ті принципи, які є притаманні демократичному суспільстві. Ми прагнемо до демократії. І ось уявіть собі, у вісімдесят дев'ятому році вже сподвижники тих думок, тих прагнень, вони змогли зорганізуватися і започаткувати оту таку, той супротив тому якраз цивіліза-, той якраз безпосередньо самій цій нашій системі радянській. Ну, в принципі, багато було таких моментів і, і може, і кумедних інколи, але інколи це у основі було якраз прагнення до, до волі, до правди, до, ну, захищати справедливість. Я все наголошую, тому що це є базові складові. От якщо беремо до прикладу, як безпосередньо здійснювався оця процедура конференції, проведення конференції в нашому районі, безпосередньо в нашому Виноградові, то треба казати, що там дуже специфіка тої роботи була надзвичайно унікальна, я би сказав. Ну, і, але треба завдячувати, що якраз тоді ті люди, які очолили цю роботу, вони, для мене вони є дотепер унікальними. Я, на, мабуть, не можу зараз так сказати, щоб настільки от, люди переживали за долю держави. От тепер я вже бачу, коли люди віддають життя, зараз дивимося, аналізуємо сьогоденням, то можна порозуміти, тепер я розумів тих людей. Вони жертвували часом, зусиллями, їм нічого не треба. Вони єдине прагнули лише, от, щоб у нас була демократія у нашій е, державі. От, а безпосередньо, що стосується самої організації нашого тут, тої конференції, яка тут відбулася, а, уявіть собі, я тепер вважаю, що найбільша заслуга в цьому є безпосередньо Федора Васильовича Ньорби.
Особистість унікальна, не тільки що стосується його патріотизму, налаштованості на, за, до справедливості, але до того, який він є на сам по собі. Уявіть собі таку ситуацію, що він практично був зв'язківцем УПА. Уявіть собі, що він вісім років був по таборах. Але поряд з тим, уявіть собі, що у вісімдесятому році, коли він навчався у е, навчальному закладі, він е, є учитель німецької мови, і з курсу тільки його одного взяли е, переклад, перекладачем у Москву на Олімпіаду. Тобто от, от такі, такі нюанси от якраз багато характеризують тих людей, які започаткували у нас, у, у нас ту конференцію. Більше того, треба сказати, от, наскільки ми знаємо, як працювали е, структурні ці служби безпеки, е, як був, який був шалений контроль. І ось йому вдалося в той час таким чином зорганізувати ту роботу, що практично е, була проведена та конференція. От уявіть собі, коли е, всі відчували, знали, що ми будемо то робити, що тут буде відповідно створюватися конференція, служби працювали. А він започатковує три такі організаційні групи, е, які займалися підготовкою цих, е, цих, цих конференцій. Я би не хотів вникати, говорити про деталі, бо я не був свідком тих речей, я просто вже чую лише, як з ним говорив, як він мені розказував, що, що як то проводиться та справа. Я лише один хочу констатувати, що е, виваженість була надзвичайно велика і, відповідно, відвага. Ото є, було присутнім там тоді, щоб провести ту конференцію і, відповідно, е, зареєструвати і все так згідно тих норм в законодавчому полі провести, щоб у нас був зареєстрована тут у нас районна організація от Народного руху України за перебудову.
Ну, ще Радянський Союз у той час здавався такий монстр, гігантський, непорушний такий, так і казали, союз нерушимий, а через два роки після створення руху тот нерушимий союз, ну, рушився, так рушився, що й розпався.
Так, і у цьому плані от я от тепер уже от, я, я скажу про себе. От людина має якийсь певний проміжок часу, я вже з тим переконуюся неодноразово. І до, до, кажу, на той час, ну, я, в принципі, теж себе вважаю як людиною радянського, радянської доби. І яка була в мене інформація, я в ній крутився, і, відповідно, я, відповідно, свої дії, свою поведінку і узгіднював із тими, тою інформацією, яку знав. А тепер вже, коли я починаю більше почав глибше заглиблюватися у саму історію, я порозумів, що яка то велика там була прірва до, між правдою і, і, і тими речами, які, які, які нам казали. І тому я кажу от, у даному випадку, що а, Це, що стосується зараз у нас, це як є поштовх. Поштовх до того, що ми є нація і ми маємо перспективу лише у, у такому плані, що будемо пам'ятати, що єднання. І в основі лежать оці моральні цінності.
Бо за ці минулі двадцять п'ять років то все-таки рух перетерпів різні трансформації. Може, десь так був період, скажімо так, занепаду і розколу, і потім, значить, вливався в другі партії. І, може бути, через двадцять п'ять років настала пора знову вертатися до тих ідеалів, на яких засновувався рух.
О, дивіться, практично у нас, от я кажу про нашу організацію, і мене, мені найбільше імпонує те, що це є середовище людей дуже відчайдушних. Це у них якби таке поняття правди, справедливості, у них дуже таке на оголене, розумієте, вони за це дуже переживають. Ну, я кажу вам так, я практично у політиці десь із дві тисячі третього року, так, щоб я почав вникати в ці проблемні моменти, які виникають. І, відповідно, мав багато можливостей перейти чи в іншу, чи куди, у будь-яку партію. Але відтоді, о, і практично я як у дві тисячі третьому став членом руху, і я практично розумію, що хоча і немає перспективи у такому плані, що партія прийде до влади, але отой осередок, ото внутрішній, внутрішня гармонія, коли ти робиш то, що тобі підказує внутрішній, внутрішній стан. Бо, скажімо, будемо давати правді, говорити правду у вічі, казати людям, що у нас партії, які формуються зверху, вони практично під когось формуються, і там членам тої, тих організацій дуже складно відстоювати оту, оті моменти такі істини.
Ну, і якраз, якщо вже цю тему задіти, та вже наприкінець нашого інтерв'ю, чи рух буде брати участь у майбутніх, уже півтора місяця залишилося, парламентських виборах, чи то на рівні партії, чи то висувати мажоритарних кандидатів, ну все-таки треба брати участь.
Дивіться, я вам скажу, ще жодних таких виборів не було, щоб ми не намагалися брати вибори. Інша сторона питання, я кажу, що ми намагаємось так брати вибори, у, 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 участь у виборах, щоб була якась користь. Ми відчуваємо, ми розуміємо ментальність нашу, ми розуміємо, які ми є насправді, ми розуміємо, що, е, яка ситуація, і відповідно, що ми можемо, щоб допомогти громаді, щоб допомогти, ну, отих самим важким, важливим речам, щоб люди знали правду, щоб е, не боялися, щоб практично легко приймали рішення. От ми у тому плані будемо робити. Чи, чи, чи будуть наші... Правда, у нас були представники і у, не, не завдяки, скажімо, руху на, на цьому, на, на Закарпатті були представники у цьому, у, у депутатах, у тому, бо, бо, скажімо, ми розуміємо, що Виноградово, Закарпаття – це є специфічний е, устрій у нас, специфічні взаємостосунки, і е, по всіх тих параметрах рух не набув такої підтримки, як, скажімо, на, на Галичині. Ну, але я гадаю, що То все буде мінятися, тому що є потреба у патріотизмі, є потреба у таких організаціях, як наш Народний рух України. І думаю, дасть Бог, що все вирішиться і, і буде так, як ми би того хотіли. <laughs> Надіємося дуже.
Дякую, Михайло Юрійович, за хорошу таку бесіду змістовну.
Я дякую. Я дякую. Дякую, я також.
Успіх.